Їдемо на вогневу позицію до хлопців, де стоїть гармата, з якої наносять вогневе враження в районі Тьоткіно. По полі не хочеться їхати, бо може заміновано бути. Коли нормальна погода, то днем взагалі не заїдеш. Ніяк. Бо можна і не доїхати. Тільки пересування ночі. Сховаємо машину тут, а щоб далі пойдемо пішком, щоб хлопцям не спалити позицію. І нас не так буде заметно.
Хоч і старенька, але гарно справляється, хороша техніка. Вона б'є на 15-200 кілометрів. Тобі ж це можна трошки далі стати або трошки глибше достати ворога.
До того часу у нас були міномети, ми забрали у них і танки, і забрали у них і пушки, і цими гарматами працюємо на даний час. Ми знаходимося на їхній території і її удержуємо в даний час. Питаємося трохи продвигатися вперед. Нам буде дуже важливо зайняти цей участок, щоб вони відвели війська від Сум.
Навідник! Приціл!
Приціл!
Кутомір! 7.
Кутомір!
По готовності доповісти.
О, стоп.
Заряджено. Плюс. Постріл по команді. Чекай. Давай постріл!
Постріл!